Так, 2025 рік на дворі, друзі. Я думаю, вже нікого не здивуєш технології нові. Ось такі маю навушники-перекладач, моделька Timekettle W4 Pro. Хто ще не знайомий, можете погуглити, в YouTube подивитися її відео, як вони працюють. Ну, в двох словах розкажу. Наушники не бюджетні, вони є дорогі, але вони є професійні. Там два наушника йде в комплекті. Працює воно слідуючим чином. Один наушник ви вдягаєте собі в вухо, інше даєте співрозмовнику. Перед цим ви конектите ці наушники по Bluetooth з вашим смартфоном і заздалегідь вибираєте мову перекладу. Ну, от ви знаєте, що ви йдете на конференцію, вам треба перекладати, скажімо, з української на німецьку. Ви ставите мову німецьку і починаєте говорити українською мовою, і йому йде синхронний переклад німецькою мовою. І навпаки, починає німець говорити німецькою, вам в вухо йде український переклад. Так само воно все ще копіюється в телефоні, прописом іде. Найнижча ціна у мене на ці наушники. Кого цікавить, пишіть Viber, Telegram 096 886 91 96. Я вам скажу ціну і, в принципі, відправляємо по всій Україні. Всім вдалих покупок і гарного дня. І миру нам!